Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в селі Іванковичі. Будинок розташований в котеджному містечку і повністю закрита територія. При в'їзді є шлагбаум, і ця вулиця йде тупікова. Тобто ніколи тут таких транзитних рухів не буде і буде завжди тихо та спокійно. Територія в'їзду та вся прибудинкова територія вимощені ось такими бетонними плитами. Це якісний матеріал, який буде довговічно вам слугувати. Отож, ось так виглядає фасадна сторона будинку. Цей будинок побудований з червоної цегли, утеплення сто міліметрів пінополістирол і по фасаду ось така фасадна плитка в поєднанні з термодеревом. Дуже красиво ось таке виконання і дуже стильно виглядає. Площа цього будинку сто дев'ятнадцять квадратів. Одноповерховий будинок, є три кімнати і плюс є додатково експлуатаційна така мансарда площею тридцять сім квадратів. Тобто є таких чотири, по суті, великих кімнати. Дуже красиво та стильно цей будинок виглядає. На території посаджені ось такі декоративні рослини, які, коли розростуться, будуть дуже красиво виглядати. Так, пропоную обійти територію будинку. Передбачено два паркомісця, що без проблем стане перед будинком. Так, рухаємось далі. Є готова ось така водостічна система. Дах цього будинку виконаний з фальцу та утеплений мінватою. Так, ось так виглядає задній дворик. Досить просторий, як на п'ять соток, є місце під басейн, дитячу зону та якусь зону барбекю. Також є ось тераса, доволі простора, орієнтовно двадцять п'ять квадратів, яка теж вилита з бетону. Дуже красивий та привабливий будинок. Додатково над терасою можна зробити накриття, щоб було комфортно. По комунікаціях. Дуже класно те, що в цьому будинку є всі центральні комунікації. Централізована вода, септик, тобто каналізація централізована, є газ та електрика. Тариф тут встановлений день-ніч, вночі це досить ефективно. Так, друзі, пропоную рухатись далі, щоб ознайомитись з внутрішнім наповненням цього будинку.
Ось такі панорамні вікна встановлені, дуже привабливо виглядають. І також по цю сторону будинку теж є досить місця, щоб поставити якийсь хозблок або якесь технічне приміщення. Так, по цю сторону знаходиться вхід газу в будинок. Тож, друзі, запрошую вас до середини будинку. Так виглядає вхідна група. Ліворуч знаходиться котельня, вже заведені комунікації закладні під газовий котел, свердловину. І далі ось тут є такий простір під верхній одяг, якісь шафу та гардероб. Так, ліворуч знаходиться кухня, але пропоную розпочати огляд з правої сторони. Отож, перша кімната, вона ось так виглядає. Доволі без проблем стане ліжко. Можемо побачити, перестінки теж виконані з повнотілої цегли. Так, в цій частині знаходиться санвузол. В фундаменті повністю зроблені закладні під каналізацію. Так, і далі по коридору розташовано ще дві кімнатки. Так, ось так виглядає перша кімнатка і далі ще одна кімната, яка має ось таку нішу під ліжко. Дуже красиво та ефективно виглядає. Так, і далі ми проходимо, потрапляємо в ось такий відкритий простір кухню-вітальню. Ось панорамне вікно, яке ми з вами бачили з вулиці, і вихід на терасу. Так, ось так виглядає вихід. Двокамерний склопакет, досить енергоефективний. Так, даний будинок іде з другим світлом, тому досить просторо виглядає і дуже багато світла потрапляє в кухню-вітальню. Так, і в тій частині знаходиться робоча зона передбачена, і теж, звичайно, заведений газ на робочу поверхню. Ось так виглядає з цієї сторони, і туди далі вихід на мансардний поверх, куди ми з вами зараз і підіймаємось. Там орієнтовно тридцять сім квадратів. Дуже класно можна облаштувати під якісь зони відпочинку, монолітні сходи на верхній поверх. Так, ось так це виглядає. Дах утеплений мінватою. Так, і ось такий вид на перший поверх. Дуже класний будинок. Нагадаю, що він знаходиться в закритому котеджному містечку в селі Іванковичі, неподалік Києва, де дуже класно розвинена інфраструктура. Якщо ви шукаєте будинок, будемо раді вам наживо презентувати даний об'єкт, тому звертайтесь, і ми надамо всю детальну інформацію про даний будинок та містечко.